Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ось хочу показати, розцвіла моя красунька. Це перше її домашнє цвітіння, тільки почала розцвітати. Ось, подивіться, яка красива. Я так чекала її цвітіння, дуже чекала, все не могла дождатися. І думаю, хоч одна квіточка, що розцвіла, щоб вам показати, бо поки розцвіте все, то це буде дуже і дуже довго. Ось подивіться. Подивіться, яка в неї губа. Ви тільки гляньте, це щось неймовірне. Ну, дуже гарно. Ви знаєте, вона цвіла, я її купила у липні місяці. Ну, в неї зовсім не таке було цвітіння, коли я купувала, а зараз домашнє дуже відрізняється. Дуже. Набагато гарніше, набагато гарніше цвіте в домашньому цвітінні. Ну, шикарна квіточка. Я дуже рада. Дуже рада. Вона як розцвіте повністю, то буде дуже красива. Правда, <clears throat> їй цей квітоносик, він тільки має 3, 4, 5, 6 квіточок буде. Він невисокий. Цей ось такий високий він. А цей нижче, але я дуже рада, дуже рада. Правда, не знаю, як вона називається. Хто знає, підскажіть, будь ласка, назва цієї орхідеї. Бо на горщику, коли я пересаджувала, робитий не був назва. Потім вона перецвіла, і вона мене віддихала, віддихала, нарощувала, три листки наростила, і ось осінню цей квітонос у неї виріс, і вже цвіте вона. Тому і не знаю, як вона називається. Ну, губа в неї я насправді такої не бачила ще. Дуже гарна. Ну, дуже. Краса неймовірна. Дуже красива. Ось така у мене моя краса. Я дуже рада, що вона розцвіла і радує своїм цвітінням. Ось так. Такий невеличкий обзорчик орхідейки. Дуже хотіла з вами поділитися своєю красою. Всім дякую, гарного дня, до побачення!